Доброго дня! Як всі вже зрозуміли, зараз ми будемо е, розмовляти про е, BAS E R P редакції два п'ять. Я е, почну з того, що зроблю е, короткий огляд е, загальних, в загальному, які задачі виконує BAS E R P, а вже далі е, менеджери, розробники і методисти розкажуть більш докладно про окремі підсистеми. Отже, BAS E R P забезпечує роботу всіх підрозділів компанії в єдиному інформаційному просторі, забезпечує інтеграцію різних функцій, таких як фінансові, операції управління продажами, виробництво, логістика та управління взаємодією з клієнтами. Впровадження BAS E R P дозволяє нам відмовитися від клаптикової ковдри з багатьох окремих, часто застарілих систем, які були впроваджені в різні моменти часу, і об'єднати вирішення окремих задач, окремих підрозділів в єдиному інтерфейсі, в єдиній програмі з онлайн-доступом до всіх функцій з будь-якого місця світу. В той же час BAS E R P підтримує як сучасні, так і старі протоколи для інтеграції з іншими системами. Таким чином її можна інтегрувати і продовжувати використовувати ті програми, які добре вирішують свої вузькоспеціалізовані задачі і не потребують заміни. BAS E R P підтримує цикл фінансового та матеріального планування, управління операційною діяльністю, план-фактного контролю за її показниками для оперативного прийняття рішень на основі актуальних і достовірних даних. Задачі фінансового планування вирішуються за допомогою підсистеми бюджетування. Зокрема, підтримується управління самим процесом бюджетування. Бюджетна модель дає можливість скласти регламент, тобто послідовність того, які відповідальні особи, в якому відділі, в який момент мають підготувати які бюджети з комплексної взаємозалежної системи бюджетів. Хто і в який момент має складені примірники бюджетів узгодити і затвердити. Які бюджети мають створюватися на основі бюджетів більш високого рівня, а які на основі фактичних даних попередніх періодів. Підсистема допоможе контролювати вчасність виконання всіма учасниками бюджетного процесу їхніх обов'язків. Підсистема роботи з примірниками бюджетів допоможе в рамках взаємозалежної системи бюджетів виконувати задачі розрахунку оборотів за статтями бюджетів, які узгоджуються одні з одними, і вийти на узгоджений прогнозний баланс підприємства. При цьому вирішується задача планування як знизу вгору, підготовка бюджетів в підрозділах з подальшим затвердженням зведеного бюджету керівництва, так і зверху вниз. Постановка зведеного плану, наприклад, продажів керівництва з подальшим уточненням за видами номенклатури в підрозділах.
Програма адаптована під часто присутній на підприємствах кейс використання, коли матеріальне планування є одним із безпосередніх джерел бюджетування. Тобто в підрозділах формують не бюджетну форму, а документ план продажів по категоріях. На його основі план продажів по номенклатурі, на його основі формують забезпечуючі плани, план виробництва, план м, закупівель. І не дублюючи ці плани бюджетними формами, зразу за результатами плану продажів по категоріях або по номенклатурі формують бюджет доходів і витрат. В такому кейсі використання матеріальні плани самі виступають в ролі бюджетів. План продажів, затверджений комерційним директором, фінансовий директор його вже приймає як факт та від нього планує валовий прибуток, паралельний бюджет виторгу вже не планує. Це зручно і гарно лягає на структуру розподілу обов'язків, яку ми часто зустрічаємо в реальних впровадженнях. Саме управління бюджетним процесом, термінами подання і узгодження може здійснюватися як в ручному, так і в автоматичному режимі. Включений в BAS E R P моніторинг цільових показників дозволяє своєчасно виявляти проблемні ділянки на будь-якому етапі управління підприємством, аналізувати ефективність ключових процесів підприємства за допомогою ключових показників, аналізувати взаємозв'язок і вплив одних показників на інші. Топ-менеджерам допомагає приймати оптимальні управлінські рішення з ключових процесів на підставі даних про цільові показники по кожному напряму. Ключові показники можуть бути об'єднані в ієрархічну структуру цілей, де високорівневі цілі визначаються власниками і керівництвом компанії. І у складі кожної з цілей можна виділити необхідне число підцілей, успішне виконання яких забезпечить досягнення вищих за ієрархією цілей і загальної стратегічної мети компанії. На рівні оперативного фінансового планування вирішуються е, е, задачі руху грошових, планування руху грошових коштів, яке є підпорядковане бюджетом і застосуванням лімітного контролю за порядком витрачання грошових коштів. За допомогою платіжного календаря вирішується задача щоденного планфактного аналізу руху грошових коштів, виявлення та уникнення майбутніх касових розривів, оперативного перепланування платежів і з постійним контролем з боку системи за виконанням лімітів по статтям бюджетування. BAS E R P вирішує задачі об'ємного і календарного планування виробництва, спираючись на наявну в системі інформацію про плани продажів або про замовлення покупців, про наявні доступні ресурси і календар доступності обладнання. BAS E R P вирішує задачі розрахунку і планування постачання як за рахунок власного виробництва, так і за рахунок закупівель для забезпечення потреб. Підсистеми управління виробництвом, складами і доставками, і продажами, і ремонтами всі вони працюють у тісній взаємодії для забезпечення злагодженої роботи підприємства і уникнення як простою обладнання, так і невчасного виконання замовлень клієнтів.
Якщо казати про задачі реалізації маркетингової стратегії, то BAS E R P дозволяє планувати взаємодію, сегментуючи клієнтську базу і асортимент, який просувається різними каналами збуту. Дозволяє планувати продажі, підпорядковані бюджетом та основані на накопичених фактичних даних продажів і фактично отриманих замовлень. На оперативному рівні планувати конкретні взаємодії і виконання конкретних замовлень від клієнтів. Для формування стратегії відносин з партнерами передбачено сегментування клієнтської бази з використанням довільної інформації, що зберігається, або може бути обчислена на основі даних, що зберігаються в програмі. З метою формування сегментів маркетолог може скористатися наявними даними або створити власний набір аналітичних ознак на базі додаткових властивостей, реквізитів, відомостей. Для забезпечення однакової реалізації маркетингової стратегії всіма менеджерами компанії вироблена і вибрана стратегія взаємодії фіксується в офертах. Є механізм бізнес-процесів, який дозволяє керувати діями менеджера в рамках затвердженої стратегії і контролювати виконавчу дисципліну. Замкнений цикл планування і контролінгу спирається на фактичні дані діяльності, які накопичуються в підсистемах управління операційною діяльністю. Оперативний контроль і моніторинг відбувається в режимі реального часу в підсистемах оперативного обліку, які охоплюють всі аспекти операційної діяльності. Для спрощення вирішення їхніх задач лінійними менеджерами реалізовані автоматизовані робочі місця, так звані арми, відповідно до ролей менеджера. Арми в зручних і оптимізованих для швидкої роботи інтерфейсах представляють необхідну для оперативного контролю інформацію, а також автоматизовані помічники, які включені в армі, допомагають у виконанні основних робочих завдань. Підсистеми забезпечення операційної діяльності оптимізовані під великий обсяг документообігу і забезпечують усією повнотою детальну та достовірну інформацію фінансові контури управління підприємством. Тобто, як бачите на схемі на слайді, і формування звітів бухгалтерського і податкового обліку, і формування звітів згідно міжнародних стандартів, і аналіз фактичної діяльності для прийняття управлінських рішень, і коригування управлінських цілей в підсистемі управлінський баланс відбувається на основі вже зафіксованої і перевіреної достовірної інформації з підсистем оперативного обліку. Такий зв'язок підсистем забезпечує неперервність циклу бюджетування і моніторингу. Тепер давайте оглянемо, які задачі вирішує BAS E R P в частині управління операційною діяльністю. Це безпосереднє ведення бізнес-процесів, ес ер ем, тобто взаємодії з постачальниками, МЕС, тобто оперативне управління виробництвом, ЯАМ, тобто управління фондами, активами, зокрема життєвим циклом виробничого обладнання, В М С, ведення процесів складської логістики та транспортної логістики, це сі ер ем, продажі, всіма каналами збуту компанії, доставка до клієнта, управління заборгованостями за розрахунками, H R M, тобто управління персоналом, мотивація персоналу, контроль за виконавчою дисципліною, ну і нарахування зарплати і кадровий облік. Ці всі підсистеми працюють як єдине ціле з абсолютно прозорим для користувача використанням різних функцій з різних підсистем в рамках єдиного автоматизованого робочого місця, оптимізованого під кожного конкретного користувача. Хотілося б показати взаємозв'язок всіх підсистем, що забезпечують управління матеріальним потоком і грошовим потоком, взаєморозрахунками, але їх так багато, що, очевидно, на одному слайді з достатньою деталізацією їх не розмістиш. Тому я, скоріше, виклала на слайд деякі крупні ключові штрихи, а не повноцінну схему. Що я хотіла проілюструвати цією, цими штрихами? BAS E R P вирішує задачі забезпечення B два B, B два C продажів різними каналами. І ключове для цього, для цього е, спеціальні механізми для е, просування в кожному каналі. Е, все це відбувається окремі управління цінами, асортиментом, порядком оплати відвантажень, стратегіями взаємодії з клієнтами, свої інструменти полегшення життя менеджерам і свої елементи контролю за їх ефективністю. Продажі спираються на потужну підсистему забезпечення потреб, яка допомагає оперативно розподіляти потреби між способами їхнього забезпечення, як власним виробництвом, так і замовлення на централізовані склади або замовленням переробникам чи постачальникам. Забезпеченню ефективної дистриб'юції слугує також спеціальна підсистема доставки, яка дозволяє управляти доставкою власним чи найманим транспортом. В свою чергу, підсистема управління виробничими процесами спирається на підсистему забезпечення потреб напівфабрикатами та матеріалами чи сировиною, і продажі, і закупівлі, і виробництва, всі вони спираються на вбудовану В М С-систему, яка керує безпосередньо рухом матеріального потоку всередині підприємства. Я не буду заглиблюватися в деталі всіх цих підсистем, тому що далі будуть окремі доклади по ним. Хіба що зупинюся на задачах управління доставкою. BAS E R P автоматизує бізнес-процес управління доставкою, як ви бачите на екрані, який включає розподіл замовлень між власними або наданими перевізниками авто, автотранспорт і поетапний та позамовний контроль виконання завдань за на перевезення. Але для компаній, які мають великий власний транспортний парк і використовують його для різних цілей, може бути корисним розширення можливості BAS E R P використанням галузевого рішення BAS управління автотранспортом.
Це рішення доповнює BAS E R P в частині управління саме власними авто, вирішує задачі обліку паливомастильних матеріалів, подорожніх листів водіїв та розрахунку їхньої специфічної заробітної плати. Також облік ремонтів автівок і подібні задачі. І зупинюсь ще на ейч ар ем. В BAS E R P реалізована гнучка для користувачів система роботи з даними персоналу, розрахована на забезпечення актуальних потреб багатотисячного виробничого підприємства. Вирішуються задачі планування фонду оплати праці, як згідно штатного розкладу, так і за плановими нарахуваннями по співробітникам. Вирішуються задачі кадрового обліку, обліку робочого часу, розрахунок заробітної плати, податків та внесків, проведення взаєморозрахунків з персоналом. Для вирішення задач контролінгу за реалізацію стратегії мотивації з персоналу реалізовано широкий набір управлінсько-аналітичної звітності. Аналітичні звіти дозволяють проводити факторний аналіз економії чи перевитрат фонду оплати праці, аналізувати фактично відпрацьований час, нарахування та утримання, наявні заборгованості по зарплаті та іншу інформацію, що стосується співробітників. Серед задач управління персоналом є задачі координації роботи різних служб, затвердження загальних наказів на підприємства та щодо окремих підрозділів і співробітників. Управління процесами узгодження і затвердження рішень можна виконувати, використовуючи інтеграцію з BAS документообігом Корп. Це стосується не тільки прийняття рішень по персоналу, а й будь-яких інших рішень. Для управління процесами в BAS E R P в усіх підсистемах можуть використовуватися функції BAS документообіг Корп. Наприклад, це може бути ініціація розробки і узгодження договору з подальшим поверненням в BAS E R P інформації, що договір укладено і можна переходити до регулярної роботи з контрагентом. Інший приклад – узгодження виконання замовлень клієнтів і е, подібні задачі. Така прозора інтеграція між двома програмами значно економить час і покращує користувацький досвід співробітників, які використовують BAS E R P. В другій частині E R P-форуму, яка присвячена кейсам вирішення бізнес-задач компанії з використанням програм BAS, буде дві доповіді про те, як організовують наскрізні бізнес-процеси між управлінськими програмами BAS і документообіг, а також приклади багатьох інших видів наскрізної інтеграції між різними програмами. В цілому в програмах BAS і конкретно в BAS E R P редакції два п'ять багато зроблено для забезпечення зручної роботи користувачів. Хочу на цьому дещо зупинитись. Ключовим елементом, який впливає на зручність роботи з програмою, власне, є інтерфейс. Інтерфейси всіх програм е, лінійки BAS уніфіковані для вирішення задачі легкого використання декількох програм лінійки без зайвих витрат часу на перенавчання і перевивчення інтерфейсів. В процесі оптимізації інтерфейсів була проведена суттєва робота з, використ... з користувачами із визначення типових кейсів взаємодії з програмами. Наприклад, велику часту, частку часу користувач працює зі списком документів. Ось на слайді наведено скрін типового списку документів в програмах BAS.
Найбільш важливі функції є більш помітними для користувачів і мають текстову назву і займають більше місця в меню. Ті, що мають середню важливість, позначені іконками. І в кінці панелі є пункт «Всі функції». Там і рідковживані функції, і ті, що є на панелі, так що де б користувач не знаходився, те, що йому найчастіше потрібно, завжди на очах. А якщо треба щось рідковживане чи не впізнав іконку, то знайде функцію в пункті «Всі функції». Аналогічним чином виглядає діалогова форма документа. Теж три рівня доступності функцій, найчастіше вживані, підписані середні іконками і всі по кнопці «Всі функції». І гіперпосилання звичного для користувачів виду, як в інтернеті. Але інтерфейс – це не тільки зручність розташування елементів управління, а й їхня кількість. Чим більше функцій, тим більше кнопок. А навіщо користувачу зайві кнопки? Де найкраще розташування кнопок, якими ти не користуєшся? Щоб їх зовсім не було. Отже, щоб не було в інтерфейсі зайвих елементів, функціональні опції е, дозволяють вам вимкнути частину функцій, і ті функції, які ви вимкнули, вони зникають е, з інтерфейсу. Коли ви розгортаєте нову базу, підключені найчастіше вживані функції, а далі адміністратор або адміністратор з консультантом вимикають зайві, і інтерфейс стає мінімалістичним, в якому абсолютно тільки ті кнопки і тільки ті функції, які вам реально потрібні кожен день. Як ще інтерфейс може полегшити складний етап роботи? Наприклад, етап роботи підбиття підсумком роботи компанії за місяць. Для того, щоб підбити підсумки, для того, щоб керівник міг побачити достовірні показники за місяць, треба перевірити, чи всі операції, що відбулися в цьому місяці, оформити, вибрати, розподілити витрати, сформувати собівартість, сформувати фінансовий результат, нічого б не пропустити, нічого не переплутати. Інтерфейсне рішення для цього спеціалізоване робоче місце АРМ закриття місяця. Воно відображає весь регламент закриття місяця і все, що може бути виконане автоматично. Автоматично виконує, а що має бути виконано вручну, відображає. Коли процес закриття місяця запущено, і якщо в базі немає стоп-факторів, він може пройти повністю автоматично всі пункти. А якщо є якісь стоп-фактори, то зупиниться і покаже, на чому зупинилося. Ну, в цьому випадку на слайді е, роз-, зупинилися на розподілі витрат е, за непрямим напрямами діяльності.
Користувач розгорне помічений червоним хрестиком пункт і побачить, що має бути зроблено для продовження розрахунку. Виконає необхідні дії, натисне розво-, праворуч пункт «Розподілити» і процес закриття місяця продовжиться. Отже, маємо контрольоване системою чітке закриття місяця, яке в разі великої інформаційної бази може виконуватися кілька годин, а може цілу ніч, але якщо в базі нема стоп-факторів, то на ранок користувач прийде, а все вже розраховано і результати сформовані. І наведу декілька прикладів покращення юзабіліті для співробітників операці-, оперативних відділів. В редакції BAS E R P два п'ять виконана уніфікація порядка десяти основних армій. Наприклад, додані такі пункти, як, е, всі документи системи, наприклад, всі документи закупівель чи всі документи продажів. Ось так вони тепер виглядають, ці журнали всіх документів. Але якщо потрібні всі та не всі, е, то є відбори за реквізитами, організація, склад або всі свої, м, документи, коли я в полі менеджер. А також можна відібрати тільки потрібні види документів або навіть тільки потрібні види господарської операції. Не всі документи, а тільки ті, що про комерційну торгівлю, наприклад. Звідси ж можна перейти до підказки про те, які документи час оформлювати. Наприклад, оформлення накладних. І бачимо розпорядження, на основі яких треба створити накладні. В цій формі їх створюємо і через звичне посилання на пов'язані об'єкти повертаємося до всіх документів. Для бухгалтерів покращили інтерфейс настройки рахунків обліку. Для контексту. В BAS E R P бухгалтер проводки не вводить, а займається більш інтелектуальною роботою, задає правила, за якими бухгалтерські рахунки мають автоматично формуватися, проводки для різних видів документів. І ось ця форма настройки шаблонів проводок якраз і вдосконалена. По-перше, для того, щоб очі не розбігалися, в кожен момент часу відображається сторінка з настройками для конкретного е- виду обліку, наприклад, розрахунки з контрагентами, так легше уникнути помилок. А по-друге, по черзі е, працює з загальними настройками або з виключеннями. Наприклад, загальна настройка. Товари обліковуються на двісті вісімдесят першому рахунку. Виключення в роздрібній точці магазин А, товари обліковуються вже на двісті вісімдесят другому рахунку, як і годиться для роздрібної торгівлі. Ще одне покращення юзабіліті – більш глибокий дрілдаун. Коли користувач аналізує будь-які негаразди, ну, наприклад, те саме закриття місяця видало, що треба розібратися з від'ємними залишками на складі, для того, щоб програма могла розрахувати нашу собівартість, то щоб зрозуміти, хто нахомутав, треба провалитися якнайдалі. Ось і бачимо, від робочого місця закриття місяця провалюється в розшифрування. Тут вже видно не тільки організацію, по якій від'ємні залишки, а який товар, на якому складі раптом мінус сто. Клацаємо детальніше знов і бачимо можливість вибрати подальшу розшифровку для кожного поля аналітики. Е, юрособи, розділу обліку, номенклатури, виду за-, е, запасів. Провалюємося далі і бачимо вже рухи регістрів які ці, і документ, який ці регістри порухав. Відповідно, бачимо проблему і можемо її виправити. Повертаючись до верхнерівневих задач використання BAS E R P, саме до його ролі в циклі управління підприємством чи холдингом, який може складатися з декількох підприємств різних видів діяльності, зазначу, що в такій структурі BAS E R P може працювати у тісній взаємодії не тільки з BAS документообігом, а й з іншими рішеннями. Зокрема, для забезпечення управління багатопрофільним підприємством на рівні керуючої компанії може використовуватися програма BAS управління холдингом для того, щоб там будувати загальну стратегію. А BAS E R P в цьому випадку – це інформаційна система для управління окремим підприємством в лінійці інших підприємств. Такі підприємства можуть бути автоматизовані на BAS E R P, на інших програмах BAS або на програмах інших розробників. Отже, загальне уявлення про функціональність BAS E R P я дала, а тепер силами наших методистів і розробників ми послухаємо про більш, більш докладно про окремі підсистеми.